Ми вам представимо професію лікаря та фельдшера з медицини невідкладних станів.
Аліса Чорнокнижна – лікар із медицини невідкладних станів, розповідає дітям, чим укомплектована машина екстреної медичної допомоги.
Це спінальний щит, який фіксує спину при ДТП, набір комірів по розміру, набір шин для фіксації кінцівок, які є локально травмована рука, нога.
Назар Постолюк каже, у цьому таборі відпочиває вчетверте, випробовує на собі ноші, на яких переносять хворих.
Лікарі розповіли про професію, яку вони виконують.
Академію професій зорганізував Вінницький обласний центр зайнятості. Його очільниця Галина Скоковська говорить, такі профорієнтаційні заходи допоможуть дітям визначитись із професією у майбутньому.
Ми завжди працювали з учнівською молоддю з метою пропагувати професії, які запитувані на ринку праці, з метою профілактики безробіття в подальшому.
Захід провели у форматі квесту. У ньому взяли участь 90 дітей віком від 7 до 16 років. Учасників поділили на групи. Кожна з них підходила до локацій, де ознайомлювались із професіями та брали участь у вікторинах, говорить організаторка заходу Ірина Рудковська.
З одного боку, дитина мріє про професію і думає, що вона суперкласна, суперважлива. А з іншого боку, коли вона вже спілкується з професіоналом цієї самої професії, яку він обрав, він розуміє, що не все так просто і до цього свого шляху, до своєї мрії треба йти.
Світлана Янішевська навчає дівчат робити зачіски.
Тримати на волосі і протягувати один раз, ну максимум два.
Ви знаєте, що кухарі – це сама найдавніша професія, пов'язана вона із чим? З Приготуванням їжі.
Їжею.
Про професію кухаря слухає 13-річна Валерія Ткач.
Прикольно попробувати різні професії нові.
А Марина Фесюк хоче стати лікарем, тож локація, де показують, як надати домедичну допомогу, каже, її зацікавила чи не найбільше.
Вообще я тащусь від медицини, від животних, ветеринари, медицина, все це моє, тому що мене аж трусить від цього.
Цікавиться медициною і Вікторія Качалапа. Дівчині 16. Цьогоріч йде в 11 клас.
Сьогодні я більш стала впевненіша в тому, що піду, наверно, в медичний, бо мені сподобалося. Мені дали сьогодні нову якусь інформацію для мене.
Ветеринар муніципального притулку Світлана Савич каже, її професія наразі затребувана на ринку праці.
І в місті, і в селі потрібна ця професія, бо що там, що там є тваринки. Якщо це в місті це дрібні тваринки, собачки, кішки, то в селі це можуть бути як сільськогосподарські, там ВРХ, коні, свині. І як і люди, так і тваринки завжди хворіють.
Знайомили учасників Академії професій із роботою поліціянтів та надзвичайників. Всього було 7 локацій. Тривав захід 2 години. По завершенні діти у подарунок отримали канцелярське приладдя та солодощі. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.